Спробуй спостерігати безоціночно, бездумно, неемоційно, відсторонено. Це непросто, бо всі судження будуть вириватися і прориватися. Бо як це можливо? Бачити і нічого не сказати, не прокоментувати, не відреагувати. Ну що, спробували? Вдалося? От і мені не виходить. А ми живі люди, ми маємо реагувати. Наша психіка, наше тіло, наш мозок реагує. Ваша потреба виговоритися, висміятися, виплакатися, рівносильні пережити. Не треба штучно говорити позитивні речі, як і не треба занурюватися по вуха у солодкий самообман ілюзій. Не треба все ускладнювати, як і спрощувати, бо усвідомлення реального з цієї поточного моменту – це відкриття твоїх фізичних та нагальних потреб у майбутньому. Не чекай, що хтось закриє їх замість тебе. Слухай себе, повторюй, чого ти хочеш на даний момент і що ти можеш. І ти помітиш, як твій настрій та почуття будуть корелювати в залежності від того усвідомлення. Дякую.